Феєчки мої, пронто-пронто, у кожної з вас є просвітлена версія вас, яка знає, як круто може бути в кожній весі вашого життя. Тому послання від вищих сил – це завжди послання від цієї версії вас, яка вам говорить: купи амулет, пройди трансформацію завдяки енергіям карт Таро, отримай зараз подарунок десятихвилинну онлайн живу консультацію з Ханочкою, відповідає на наші запитання з допомогою карт Таро, і буде тобі щастя. І так, послання. Вам кажуть, що ви зараз в якійсь паузі знаходитесь. От, феєчки, перестаньте бути в паузі. Тут ви можете розмікати: ні, Hanna, я не в паузі, але ви в паузі. Щось ви якось затаїлися щодо стосовно вашого життя. Або на дивані лежите, або на кроваті, або говорите: ні, прийшла осінь, мені треба відпочити. І, і Аркан Зірка. Вам кажуть, що, дивіться, ви наче в паузі, угу. Але, але ви лежите і мрієте про щось те, що вам здається взагалі є нере... ну як? Тобто у вас є якесь бажання, яке ви вважаєте нереальним, нездійсненним. Але, знаєте, в цьому бажанні є дьявол. Майте на увазі, тут якась спокуса до вас йде. Ви розумієте, про що я говорю, чи ні? Тут щось якесь, у вас якесь таке спокусливе бажання. Розумієте, стосовно чого? Так, тут хитрість, обман, маніпуляції. А стосовно чого це? Стосовно башні. М-м. Дивіться. Все, все зрозуміло. Угу. У вас були відносини з якоюсь людиною, які рухнули в одну мить по башні. І ви тому і впали в паузу, тому що ви зрозуміли, що це ніколи не стане реальністю. Да? Оце ваше бажання стосовно цього чоловіка. Але вам кажуть карти, що? У вас відносини з ним в одну мить закінчилися. Це про цю башню. Да, тому ви в паузу і війшли. Вам кажуть, що десятка пентаклів, королева пентаклів. Ви будете в стабільних і надійних стосунках. І цей чоловік, він бачить вас такою. Але він мечовий, тобто чоловік із минулого. І що він?
Він хоче з вами поновити відносини. Ось про що. Тобто, дівчата, очікуйте, тут до вас йде оцей чоловік, з який був дуже для вас великою спокусою, з тим, що з вами поновити відносини. Окей, що ж ти скажеш, що ви скажете вищі сили? Чи треба з ним поновлювати відносини? Карти кажуть, знов вам попередження не перший раз. Сонечко моє, хитрість, обман і маніпуляції. Ось що в цьому чоловікові. Так, е- ви доленосна для нього, ніхто не говорить. Він доленосний для вас, так. Але майте це на увазі. А як треба вести себе з цим чоловіком? Карти кажуть, вам треба сказати йому, що поки не буде зроблений вибір, тут, до речі, хтось із вас заміжня, такий теж може варіант бути. Або ви поки не виберете, або тут у дев'яносто відсотків він, поки він не зробить вибір певний і конкретний щодо третього фактору, який є в ваших відносинах, не здумайте, не смійте. А от на особисте життя заказуйте, побачите його справжнє обличчя. Так, тому що він захоче взяти цей шанс, феєчки. Його дуже за вас тягне сексуально, аж пар іде із е, вух. Так, так, е, ну він тут готовий понапрягатися, походити, да, умовно кажучи, на ходулях перед вами. Але для нього це не реальність, це не дійсність його життя. Він не буде таким, який він буде вам показувати фестиваль. Так, він зараз не проявляється, і пуста карта, вам більше не треба нічого знати. Майте на увазі, що він вам може показати атракціон і розказати про те, як він хоче з вами бути разом, і яка ви жінка, і це реально так. Але, але він не є тим чоловіком, який вам це дасть. Все це хитрість, обман і маніпуляції. Вам порада ще одна. Аркан сила. Вам кажуть, ви в змозі побороти це своє тяжіння, яке у вас до нього було по дьяволу. Ви сильна. Тому що щастя – це коли щастя – це коли щастя. Так, любов – це коли щастя. А все останнє – це залежності по дьяволу. Так, ви їх пройшли, ви стали сильніша. І ви зможете і далі цим почуттям дати зовсім інше вихід в вашому житті. Тобто, можливо, ви щось щодо творчості почнете розвиватися, щодо грошей, якісь проекти. Туди це, ці почуття направте. З цією людиною ви пішли з почуттів кохаючи. І ви цим зробили перемогу. Ви перемогли сама себе, тож ви сильна. Не вірте словам чоловіків, закривайте уші. Вірте справам.